Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде національна українська страва бендерики. Бендерики готуються дуже просто, швидко, а виходять вони дуже смачними. Їх можна подавати як і на святковий стіл, так і на звичайну сімейну вечерю. Тому починаємо готувати. Спочатку в миску вибиваємо яйця, додаємо до них сіль, трішки цукру і все добре виделкою або вінчиком перемішуємо. Далі сюди додаємо половину молока від загальної кількості та просіяне борошно. Борошно додаємо одразу все. І також сюди додаємо розпушувач. І все добре вінчиком перемішуємо. Тісто на бендерики готується майже так само, як і на млинці, тільки сюди додається розпушувач. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Коли все добре перемішали, всі грудочки борошна розійшлися, додаємо сюди молоко, яке залишилося, та олію. І ще раз вінчиком все добре перемішуємо. І в самому кінці додаємо сюди окроп і ще раз все добре перемішуємо. Далі розігріваємо пательню, виливаємо приблизно пів черпачка тіста, все добре розрівнюємо і смажимо млинці на середньому вогні з кожної сторони приблизно по одній хвилинці. Я смажу на сковорідці для млинців і нічим її не змащую. Якщо у вас чугунна сковорідка або ви не впевнені в її покритті, то краще змастити її трішки олією. Готові млинці перекладаємо на тарілку і так само смажимо всі млинці, які залишилися. І поки смажаться млинці, швиденько приготуємо начинку. Нарізаємо на дрібні шматочки цибулю і додаємо її до фаршу. Фарш можна взяти як і звичайний свинячий, так можна взяти і мікс свинячий плюс телячий. Також сюди додаємо сіль і за смаком чорний мелений перець. І все добре перемішуємо. І коли все готово, млинці всі посмажилися, фарш зроблений, будемо формувати самі бендерики. Беремо млинці, розрізаємо їх ось так навпіл і тепер на кожну половинку млинця викладаємо приблизно одну столову ложку фарша і розрівнюємо його в тоненький пласт по всьому млинцьові.
І тепер загортаємо його ось так в трикутник. І ось такий бендерик виходить. І таким же способом формуємо всі остальні бендерики. Тепер приготуємо кляр, в якому будемо обсмажувати бендерики. Вибиваємо в миску яйце, додаємо трішки солі та трішки води. Воду можна замінити на молоко. І все добре перемішуємо. Далі розігріваємо пательню, наливаємо трішки олії, даємо їй добре прогрітися і кожний бендерик тепер обвалюємо в клярі і викладаємо на сковорідку. Смажимо їх на середньому вогні, з однієї сторони смажимо до золотистої скоринки, далі їх перевертаємо, накриваємо кришкою і готуємо до готовності. Готові бендерики перекладаємо на тарілку та подаємо до столу їх ще теплими. Подаємо їх зі сметанкою. Ці бендерики виходять дуже смачними, ароматними. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!